1991 рік, офіційний рік народження
Дай сюди.
Що?
сучасного українського війська.
Що, їсти дай.
На той момент наша армія у трійці найнебезпечніших у світі, адже нам дістається у спадок радянський ядерний арсенал.
Наша армія червона береже свого кордону.
Росіяни намагаються його забрати собі.
Дід, щоб ти собі понімав раз і навсіда, і підписники теж. Мені це не жалко, просто я хочу, щоб ти багато його не їв, щоб тобі погано не було, бо це його їсти треба не в смак.
Що?
А кашу ти їв? Супчик. Що?
Ради, блядь.
Ладно, дивись.
Радянський камуфляж дубок.
Їж в міру, не їж все підряд.
У війську дідівщина від армії намагаються від.
Їв?
Ага, поїв, во.
Так ти бери їж, я тобі що ховаю тут.
Поховав, ех ти.
Та ти в сраку.
Слиш.
А ну подивися. Яка кофта.
Що таке?
Дивись.
Я бачу.
Хто це?
Зима.
Довго їсти хочеться. То йди їж.
Да, давай.
Та ж ти постав на столі стоїть.
Тож перелагодь, дай как що. Блядь, не дасть мені здохнути.
Дивіться, яка гарна кофта. Дід.
Біжи поріж, скряга.
Зима довга, їсти хочеться. Дід їсти хоче. А ви маєте замовляти таку кофту класну. А, в мене для тебе теж є.
Що?
Кофта.
А ну кажи.